Мої вітання. В ефірі програма про діяльність обранців Волинської громади. На чергову сесію депутати зберуться п'ятого вересня. І сьогодні ми зорієнтуємо вас, над якою тематикою працюватиме обласна рада у передсесійний період.
На розгляд сесії запропоновано три нові обласні програми. Одна з них передбачає заходи для посилення безпеки людей на воді. Для цих потреб документом заплановано освоїти майже три мільйони гривень у наступні п'ять років. За значно більші видатки клопочуться розробники програми забезпечення пожежної безпеки. На її реалізацію просять двадцять шість мільйонів на три наступні роки. Чергова новинка від Головного управління агропромислового розвитку О Д А – програма «Шкільне молоко».
Ми знаємо, що продається в нашій торгівлі, ми знаємо, що споживають наші діти, починаючи з пепсі і навіть при деяких закладах рядом і пиво продають і так далі. То ми хочемо якраз дітей відлучити від того і дітей хочемо залучити до споживання натурального молока. Без посередників, без переробників, без втрати жиру, білку і так далі.
На перших початках реалізації програми розробники сподіваються на понад півмільйона гривень з обласної казни. За ці кошти планується придбати посуд для зберігання та кип'ятіння молока, склянки для школярів та молоковоз. Платити за молоко пропонується за рахунок фінансового ресурсу, передбаченого на харчування учнів у місцевих бюджетах, а в інтернатних закладах з обласного бюджету.
Воно буде коштувати для дитини не дорожче вісімдесят-дев'яносто копійок.
Я думаю, ми, прийнявши таку програму, зробимо значний крок для, ну, реалізації програми здоров'я нації.
Тим часом до ряду сільськогосподарських програм пропонується внести зміни. Уточнення зазнає і програма соціального захисту населення. На чотириста тисяч гривень збільшується обсяг асигнувань для надання одноразової грошової допомоги громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Фактично на сьогодні ми вже майже на мільйон гривень допомоги надали. Це і депутати, і комісія.
Пропонується внести зміни і до програми профілактики правопорушень та злочинів. Документ передбачає видатки з обласного бюджету у сумі майже триста тисяч гривень для військової частини внутрішніх військ Ем Ве Ес України, яка діє в області. Кошти просять на обладнання патрулів пристроями джі пі ес-навігації, на придбання нових переносних радіостанцій, технічних засобів охорони та на придбання спеціалізованого патрульного автомобіля. Депутати також розглядатимуть до десятка так званих екологічних питань порядку денного. Зокрема, про свою діяльність звітуватимуть лісівники. Крім цього, Рада розгляне питання про припинення права користування мисливськими угіддями Те Зе О «Мисливець Волині» та на частині мисливських угідь Те Зе О «Олдан». Між тим пропонується надати мисливські угіддя у користування Маневицькому районному мисливському товариству «Троянівське».
Точки зору будуть різні. Скажімо, є певні такі проекти, де передбачено надання угідь новим чи то громадським організаціям, товариствам з обмеженою відповідальністю. Але в той же час ці угіддя ми забираємо із користування в інших організацій, які просто-напросто не виконали договірних умов. Договірні умови – це святе. І хто має намір брати в користування ті чи інші мисливські угіддя, повинні чітко слідкувати і виконувати ці договірні зобов'язання.
Рішенням щодо встановлення та зміни меж населених пунктів затверджуватиметься ряд проєктів землеустрою. Зокрема, пропонується змінити межі сіл на території Воєгощанської, Грудківської сільських рад Камінь-Каширського району, Борохівської, Звірівської, Сильненської, Ківерцівського, Згоранської, Любомльського, Прохідської, Ратнівського районів, а також селища Турійськ. Один із сесійних проєктів передбачає механізм надання цільової безпроцентної позики обласним комунальним підприємствам для реалізації інвестиційних задумів.
Адже ми добре розуміємо, що не таке просте становище і в наших санаторіях, і в наших інших підприємств. Вони потребують для свого розвитку певних інвестицій. Таким, таким інвестором в першу чергу мав би виступити обласний бюджет. Але оскільки вони працюють на госпрозрахунку, тому необхідною умовою для того, щоб такі кошти для безвідсоткової позики надавати, вони мали б мати двадцять відсотків вартості того чи іншого проекту власних коштів.
Серед низки майнових питань звернімо увагу на створення нової комунальної установи «Обласний контактний центр». Ініціатор – виконавча влада області таким чином виконує одну з урядових вимог.
Але Клімчук завжди сумнівається. От я станом на зараз, я сумніваюся, чи потрібно додаткове фінансування для цього центру. Ми готові в межах чисельної численності апарату обласної державної адміністрації забезпечувати цю ділянку роботи. Якщо обласна рада підкине нам ще одну-дві ставки, може, цього і хватило б. Інакше кажучи, я сумніваюся. Поки що я сумніваюся. Рішення підготували, але я сумніваюся. Я побачу, що зміниться ще за місяць до сесії обласної ради, тоді вискажу свою позицію. Можливо, я буду голосувати проти.
До речі, у депутатів визріла ідея присвоїти Борису Клімчуку звання «Почесний громадянин Волині». Відповідний проект внесла комісія, що опікується сільським господарством. Ще один претендент на це звання – директор, художній керівник заслуженого народного ансамблю пісні і танцю України «Колос» Олександр Огороднік. Нагадаємо, облрада щорічно присвоює таке звання двом волинянам. На цій же сесії визначатимуть лауреатів премії в галузі освіти. Профільна комісія обере двох педагогів з-поміж тринадцяти претендентів, достойних цієї нагороди обласної ради.
Багато років працюючи у системі освіти, багатьох я знаю із претендентів, і навіть переглянувши запропонований проект, я побачив, що не так просто буде комісії прийняти рішення. Усі достойні претенденти.
Якими критеріями керуватися? <clears throat> Я думаю, виважено підійде профільна комісія. На мій погляд, потрібно враховувати результативність у роботі.
Традиційно на розгляд сесії подано кілька звернень Ради до інших органів влади. Проект звернення щодо забезпечення прав людини при утриманні під вартою в слідчих ізоляторах подав Сергій Слабенко.
Це дуже важливе питання. Є кількість людей, яка до мене звертається, наголошує на тому, що така, такі факти мають місце на Волині, і я вважаю, що органи прокуратури повинні більш уважно ставитися до таких питань.
Ще раз привернути увагу до мовного закону пропонує фракція «Свобода», яка подала відповідний проект звернення. Депутати також розглянуть звернення Нововолинської міської ради щодо будівництва міжнародного пункту пропуску Кречів-Крилів на українсько-польській ділянці державного кордону.
На сесію обласної ради подано проект звернення до уряду щодо реалізації права окремих категорій громадян на пільговий проїзд. В тексті документу йдеться про те, що обсяг фактично наданих послуг з пільгового перевезення значно перевищує затверджені бюджетні асигнування. Відтак пропонується запровадити на території Волині експеримент та надавати адресну грошову допомогу громадянам, які мають право на пільговий проїзд. Чи підтримують ідею більшість депутатів, спробуємо проаналізувати, послухавши представників фракцій та депутатських груп обласної ради, які погодилися надати коментарі для нашої програми.
Я хотів би зазначити, що зараз в таких умовах, коли довіра до гілок влади є мінімальна, будь-які пропозиції сприймаються населенням Волинської області негативно, тому що волиняни вважають, що вони будуть черговий раз обмануті державними органами.
Кількість пільговиків збільшується, якщо дати їм допомогу адресну, це для декого з пільговиків буде, можна купити буде хліб, можна молочко купити, а дехто взагалі може проїхати, а може не їхати. Минулого скликання було теж це питання піднято, але воно так якось пішло раз звернення, друге звернення, ну не знаю, депутати Верховної Ради, напевно, вирішили, що краще не давати а адресну допомогу, а покласти все на перевізників. На сьогоднішній день перевізники і так себе відчувають дуже погано, не в комфортних умовах. А якщо буде адресна допомога, всі будуть перевізники всі рівні.
Адресна допомога дасть можливість отримувати в грошовому еквіваленті певні кошти, і людина сама буде вправі розпоряджатись цими коштами. Одна людина мала можливість їздити і користуватись транспорт, пільгами на транспортні перевезення щодня і по декілька разів на день, а друга людина взагалі користувалася цими пільгами один чи два рази на рік. Тому для того, щоб В рівних умовах були всі. Я вважаю, і взагалі наша фракція вважає, що цей пілотний проєкт, який буде впроваджуватись, він принесе позитивні результати.
Я думаю, все, як завжди, в нас завершиться обманом виборця. Тому що ми мали, чорнобильці мали пільги, афганці мали пільги, зараз їм перестали виплачувати, мотивують, що немає грошей. Зараз, декларуючи адресну допомогу, насправді в якийсь момент скажуть, немає коштів, і всі ті люди, які мали пільги і могли відстояти своє право в суді, вони вже не будуть мати того права і лишаться з нічим.
У цій справі будуть задоволені, які тихенько будуть мовчати. Ну от, получив умовно там сто гривень до пенсії, да? У Гуті Старовижівського району. Пільговик, який ніколи нікуди не їздить. От тихенько буде собі рахувати, що це. Він не їздив і не їздить. А получить пенсіонер, скажімо, активний, який багато їздить, сто гривень, порахує, скаже, мені мало. Да? Тобто це треба робити по всій державі. Це питання дискусійне, це питання публічного обговорення. Але те, що від цього треба йти до грошей, до грошових виплат, для мене це однозначно. двадцять років я якби при, при владі, і двадцять років я про це кажу. Будучи послом, ще раз переконався, що це правильно, тому що в Литві, скажімо, є одна пільга на проїзд. Діти, студенти і пенсіонери платять половину вартості квитка на міському транспорті. Що стосується авіатранспорту, то вони платять як всі. Там пільг немає.
На тринадцятій сесії Волиньрада затверджуватиме схему планування території Волинської області. Документ впливатиме на стратегію розвитку нашого регіону на найближчі двадцять років, оскільки показники схеми враховуватимуться при підготовці відповідальних рішень влади і при плануванні територій для будівництва. Деталі ми дізнавалися у головного архітектора області Якима Сеника.
Аналогічний документ планування території Волинь мала тільки в радянському минулому. На думку пана Сеника, радянська схема була неприйнятною для нашої області не тільки зараз, але й тоді.
Що було тоді? Розрахували, що для села Боровичі треба стільки-то гектарів, щоб розмістити це все населення. В центрі села нам малювали декілька п'ятиповерхівок із розрахунку, щоб поселяти всіх боровичан, які проживають на цих довжелезних вулицях. І все. І повідсікали ці вулиці, все. І людський фактор, людський інтерес не був врахований абсолютно, бо треба було знести наших з вами п'ятнадцять будинків в центрі, щоб побудувати сім п'ятиповерхових монстрів і селити всіх в комуністичне майбутнє.
Генеральна схема планування території України була затверджена у дві тисячі другому році. Після цього до роботи приступили в областях. На розробку документу для Волині пішло десять років. Його автор – Державний науково-дослідний інститут проєктування міст «Діпромісто». З обласного бюджету на це використали майже мільйон двісті тисяч гривень. Яким Сеник каже, що працювали довго, бо фінансування було нестабільним. Документ складається з шести томів тексту та більше двадцяти графічних матеріалів. Головний обласний архітектор переконує, що при підготовці схеми враховано не тільки техніко-економічні показники, а й геополітичні та історичні особливості області, а це дасть зелену дорогу розвитку туристичної інфраструктури. Разом з тим, впевненіше почуватимуться інвестори та виробничники, так як стане чітко зрозуміло, де і що можна будувати.
Будуть будуватися ці комплекси там, де потрібно, а не так, як в радянські часи. А, гарне місце де? Біля церкви в Липі, на березі Стиру, от, на березі Сомина, е, е, Качина, птахофабрика величезна була. Ну хіба ж це розумно?
Схема також визначатиме території, на яких не бажані приватні житлові забудови.
В майбутньому, щоб ми не забудували території, скажімо, які в перспективі будуть потрібні для розвитку, скажімо, мідного родовища. Буде, власне, виробнича зона, буде соціальна е, інфраструктура. Тому в цій зоні ми не повинні збудувати чогось такого, щоб у майбутньому при м, практичній реалізації цього родовища, щоб, щоб ми не витрачали коштів на, скажімо, знесення, перенесення, перебудову.
Документом передбачено і нові пункти пропуску на лінії державного кордону, вирішення проблеми транспортного сполучення, будівництво залізничної вузькоколійки. Чимало уваги приділяється екологічному пріоритету.
Наше Полісся Волинське входить до біо, в склад біосферного заповідника європейського. Тобто ми, ця, цей біосферний заповідник охоплює польські заповідні території, прилеглі, білоруський, волинський. І зберегти цей бі-, бі-, біосферний заповідник – наше основне завдання. Це частина легенів Європи. В містобудівному проєкті розкладаються можливі варіанти використання цих територій, щоби території розвивалися і в, і в, і в соціальному напрямку, і в економічному, але разом з тим зберегти, зберегли основне надбання, скажімо, екологічне.
Містобудівна рада області документ уже детально вивчила та рекомендувала сесії обласної ради до затвердження. Отож далі слово за депутатами. Потому, спираючись на базовий документ, аналогічні схеми розроблятимуть усі райони та міста Волині.
На Волині відбувся форум розвитку українсько-польської економічної співпраці. Волинська влада та підприємці провели конструктивний діалог з представниками делегації Підляського воєводства та Польсько-української господарчої палати. Від виконавчої влади Волині було обіцяно готовність розширювати напрямки співпраці із польськими партнерами та сприяння, аби бізнес обох регіонів зміг якомога швидше налагодити контакти та отримати детальну інформацію про інвестиційні можливості Волинської та Підляської земель. Сторони досягли домовленості у поглибленні регіональної і міжнародної співпраці. У рамках заходу відбулось підписання протоколу намірів про співпрацю між Волинською торгово-промисловою палатою та Польсько-українською господарчою палатою. Від обласної ради учасників форуму привітав перший заступник голови обласної ради Юрій Лобич.
Я хочу відзначити те, що для Волині співпраця і розвиток економічний з нашими польськими товаришами завжди був ключовим і стратегічним. Тому я впевнений в тому, що як і сторона польська, так і Волинь зацікавлені в співпраці, в налагодженні стосунків. Хочу відмітити, що така співпраця на сьогоднішній день вже є, як і на рівні адміністрації, так і на рівні бізнесових кіл.
Не можемо оминути увагою ще одну серпневу подію – вшанування пам'яті Лесі Українки, життя і творчість якої були тісно пов'язані із Волинню. Майже століття тому в грузинському Сурамі велика українська письменниця, перекладач, культурний діяч відійшла у потойбічний світ. Всьому літературному бомонду вона відома як різножанрова письменниця, так як писала поезію, лірику, драми, публіцистику. Для українського народу Леся Українка завжди буде світочем національного духу. Традиційно в день пам'яті славетної землячки театральний майдан Луцька зібрав інтелігенцію, якій не байдужа творчість Лесі Українки. Панахиду відслужило духовенство Української православної церкви Київського патріархату. Потому до пам'ятника письменниці поклали квіти представники громадськості та влади. Голова обласної організації Національної спілки письменників України Олег Потурай у своєму виступі зазначив, що погляди Лесі Українки щодо національного відродження досі актуальні для нашого суспільства. Якби жінки мали більше впливу в суспільному та соціально-економічному розвитку нашої країни, то вона була б успішнішою та комфортнішою для свого народу. Таку життєву позицію має жінка-керівник з багаторічним стажем Валентина Касарда. Саме вона є сьогоднішньою героїнею нашої традиційної депутатської рубрики.
Богом так закладено в жінці, що вона мусить пожуритися і дітьми, і старими, батьками там, і так далі, і, і чоловіком, самою капризною дитиною. От, через то мені здається, що якби от та була от, от третина, яка б не давала можливості оцим домовлюванням, можливо, тоді б і, і в державі трошки було б по-іншому.
Валентина Іванівна каже, що ніколи не прагнула займатися політикою, але політика знайшла її сама. Так розпорядилося життя. Досвід роботи завідувачки садочком, директора школи, сільського голови і вже понад десяток літ успішного очільника обласного санаторію «Пролісок» – ось та скарбничка накопичених знань і очевидних результатів, за які люди вдруге впоспіль обирають її депутатом обласної ради. У Волинському парламенті Валентина Касарда входить до фракції «Батьківщина» та працює у постійній комісії з питань майна спільної власності громад. Принципово вірить, що комунальні підприємства можуть працювати ефективно, аби тільки хотіли того керівники.
Якщо керівник команду зробив, є команда, яку, яку, яка повірила йому, він доніс свої керівник цілі, команда йому повірила, і вони поставили собі ціль і йдуть до неї, тоді буде результат. А якщо керівник це не зміг, не зміг і не це, такого керівника нема що тримати.
Комунальне підприємство «Санаторій «Пролісок», де керує Валентина Іванівна, неодноразово бувало переможцем українського конкурсу «сто кращих товарів та послуг». У владних колах різних політичних правлінь на Волині дружно відзначали, що феномен успіху «Проліска» в креативності ідей його керівника. Сама ж Валентина Іванівна вважає, що її особисті заслуги нічого не варті без колективу. За своїх бджілок вона горою. Шанує одинаково всіх – і тих, хто сягнув вершин у медицині, і тих, хто потрудився для комфорту відпочивальників.
Люблю десь і малювати, і люблю десь оці всі наші в стилі українському і так далі, то ми теж гуртом. Десь я, десь це дизайн, це ми любимо гуртом робити. Я люблю творчих людей, розумієте, я свій.
Чимало працівників оздоровниці – це односельці Валентини Іванівни та колишні учні з рідного Гремячого на Ківерцівщині. Вона впевнена, що таки доб'ється і нової школи для цього села, про яку постійно клопочеться через депутатські запити. Каже, якби не політика, то давно була би й школа.
Село Грем'яче, воно віддалене. Не Бог зна, яке велике, велике село, щоб воно було цікаве для депутатів різних рівнів, для того, щоб попасти, щоб пообіцяти щось. Тобто, щоб побудувати нашу школу, треба закласти великі гроші. Тобто вар, вар, вартісно вона дорога. А за ті гроші, наприклад, щоб побудувати нашу школу, можна наобіцяти і зробити вісім-десять об'єктів десь по чуть-чуть.
Ну скажіть, будь ласка, куди будуть вкладати гроші? У Гремячинську школу чи в оті по чуть-чуть?
Дивлячись на цю сильну духом жінку, не ймеш віри, що їй судилося немало пережити. Так сталося, що одна за одною згасали зірочки життя її батька, чоловіка, брата, а потім і його дружини. Валентина Іванівна не дозволила, щоб четверо братових синів сьорбнули сирітського горя. Усі виросли одною родиною разом з двійком її дітей.
Воно якось так скоро пролетіло, час цей скоро пролетів, що е, тільки хороше, от, е, дивлюся на їх і тішуся, бо вони гарні, молоді, красиві, знаєте, тішуся. А те, що було як важко, я знаю, ну, якось я важке, не, воно якось, знаєте, долалося так, гуртом долалося. Жили, мені здається, ми, ми разом дружно, от якщо якісь траплялися такі, ми якось його дружно перемагали все це. І вони, хлопці, не ліниві ніколи. От, і мама вона заставляла, ми багато працювали, і я навчена багато працювати. У мене просто специфіка, що зранку до вечора я на роботу, і вони навчені. Ці хлопці поки ще в школі, то в нас і тримали ми і по дві корови, і ще як це, то і кінь був, і хазяйство якесь трималося, при тому, що мама вісімдесят років десь, вісімдесят вісімдесят чотири ще в нас господарка була така чимала. Дякую Богу, вони виросли от і при здоров'ї, і все, то не тільки моя заслуга, і моєї мами вже покійної, вона в лютому померла. Звичайно, мені, мені зараз дуже важко говорити, бо мені її дуже бракує. У мене таке відчуття, що я, знаєте, десь своєї трошки, ну, часу не додала їй уваги, їй більше вже в старші роки треба було, хоч вона фактично працювала до останнього.
Попри випробування долі, Валентина Іванівна не нарікає на життя. Щаслива, бо поважають діти, бо люблять внуки, бо займається корисною для людей справою.
І цим сюжетом ми завершуємо випуск. Більше інформації читайте на офіційному сайті обласної ради та на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. Бережіть себе та будьте здорові! Зустрінемось у Віснику.